Josh Duhamel заблукав у пустелі. Саме про це розповідає нова картина з участю актора під назвою «Мальовничий маршрут». Глядачу по-новому показали давню історію про справжню сутність людини, яка розкривається в надзвичайних ситуаціях. Два друга, опинившись на межі життя і смерті, ледве не вбивають один одного. Проте на нещодавній прем'єрі в Лос-Анджелесі до власне фільму всім було байдуже. Адже Дюамель прибув не сам, а разом із вагітною дружиною Fergie. Тож про мальовничий маршрут майже ніхто не згадував. Вона буває просто нестерпною, вимагає багато уваги і весь час командує. Але я дуже радий, що вона змогла прийти. Ми вдвох пишаємося цим фільмом. Можливо, напружений трилер не найкращий фільм для вагітної, тим паче, коли на екрані страждає її чоловік. Однак Джош запевняє, що Fergie переймалася зовсім не його долею, а образливими словами його персонажа. Їй подобається стрічка і моя роль. Проте я дуже непокоївся стосовно однієї сцени, де мій герой скаржиться, що його вагітна дружина неприваблива. Я всіляко намагався змусити їх вирізати цей епізод, але мене переконали не робити цього. Fergie і Дюамель очікують на первістка вже зовсім скоро. Утім, особливою обережністю пара не відзначається, лише тримається поближче до лікарень. Тим часом колега Джоша по стрічці актор Ден Фоглер розповів, що знає ім'я майбутнього малюка, але не став відкривати таємницю.